Чотиридверна шафа Кім виробництва фабрики «Світ меблів». Шафа досить таки вмістима та практична. Ділиться на дві частини, одна з полицями, інша з трубою для вішалок. Шафа належить до системи спальних меблів. Але продається окремо від набору. Приємні кольори, сучасні та стильні, чіткі лінії, якісна фурнітура – саме такі фактори роблять ці меблі популярним товаром в українських інтернет-магазинах. Як ми вже писали вище, шафа складається з двох половинок. Проте їх з'єднує суцільна кришка. Тому шафу відносять до чотиридверних, хоча раніше її можна було розділити на дві дводверні. Одна частина розділена трьома великими полицями, інша має трубу, на яку можна в рядок вішати одяг. Як корпус, так і фасади шафи виготовляють з ЛДСП. Це сучасний якісний та сертифікований матеріал. Копія сертифіката якості продукції фабрики «Світ меблів» розміщено на нашому сайті.